Наша держава відзначає один із самих головних свят – це День захисниць і захисників України. Сьогодні, на жаль, продовжується несправедлива та кривава війна. І ми сьогодні зібрались на цьому місці для того, щоб вшанувати, перш за все, пам'ять наших земляків, які віддали саме святе і саме дорожче, що в них було, це життя, за те, щоб ми з вами жили, за те, щоб жила та розвивалась наша держава. Кожну родину наших захисників ми, як громада, відмітили згідно нашої програми, але, на жаль, цього мало. Багатьом із нас не вистачає звичайної людяності для того, щоб просто підійти, по-людськи підтримати, для того, щоб підійти до родини наших хлопців, які загинули, і просто сказати дякую. Дякую просто за те, що твій син або твоя донька віддала своє життя, і дякую, що я живий. Кожного року ми повинні, це наш обов'язок, збиратись на цьому місці для того, щоб вшанувати пам'ять наших хлопців, наших рідних земляків. Дуже хочеться, щоб ця алея не будувалась далі. І дуже хочеться, щоб скоріше закінчилась ця страшна війна, це страшне випробування для нашого народу. І дуже хотілося, щоб наші захисники та захисниці повернулись додому живими та неушкодженими.
<laughs>